Це вже середина вересня, сьогодні вже 19 число. У мене є декілька кустиків, ось таких гарних ремонтантної малини. Я хочу їх посадити. Вони гарно приймуться. Я буду давати ось такий у мене є компост з остатками дров. Ось насипав компост. Зверху землю. Однією рукою трохи неудобно. Потрібно гарно втрамбувати. А оце жовта. І ось це. Я садив її неділю назад. Ось вже пустила листочки. І ось тут молоденькі.